Доброго-доброго ранку, друзі! Так, налаштовую мікрофон для того, щоб мене краще було чути. І з вами 8:45, студія управління часом на зв'язку. Катерина Мілютенко з вами сьогодні. І я рада вас всіх вітати. Дуже-дуже рада, дуже щаслива, що ми зустрічаємось ранками з вами. І насправді, так як у нас проходить тема через всі наші тайм-менеджмент зарядки кайдзен, отже, ми з вами сьогодні будемо більше дізнаватися про кайдзен. Про що хотілося б сьогодні поговорити? Будемо з вами говорити саме про звички. Те, що складається у нас з вами роками, і те, що найсильніше не хоче змінюватися в нашому з вами житті і в нашому з вами сприйнятті цього ж життя. Отже, чи знаєте ви, точно знаєте, але чи дивилися ви, да, чи споглядали ви за цим, як ті люди, які палять, відвикають від моменту паління? Я кожного разу, коли бачу людину, яка палить, я зазвичай запитую, чому ти палиш? І саме на цьому моменті, коли людина чує моє питання, навіщо ти палиш, в неї завжди виникає пауза, а потім наступним кроком вона говорить, що це вже стало звичкою. Багато хто з нас, да, я взяла зараз за приклад саме звичку палити, але ми з вами будемо дивитися на звички загалом і подивимось, яким чином ці звички можна змінювати, якщо ми дійсно усвідомили, що звички нам не цікаві, вони вже не підходять для нашого життя і вони вже не виконують ту роль, яку колись виконували. Так от, якщо продовжити тему про паління, і після того, як я чую відповідь про те, що паління вже стало звичкою, тому що це ж, як завжди, коли ти отримуєш якусь інформацію, над якою треба подумати, перше, що робиться, перше, що робить тіло, воно тягнеться до паління, да, до цієї, хто що палить, да? Воно тягнеться до пристрою, за допомогою якого палять.
І людина відчуває ніби момент, коли можна трохи відпочити і подумати про щось. І особливо мені говорять, а цей момент, коли ти зранку встаєш і палиш із кавою в руках і думаєш про все, що відбувається, або складаєш в голові план на наступний день, ось тут у мене виникає завжди питання. Тобто, якщо ти отримуєш задоволення від якоїсь своєї звички, вона тобі допомагає жити краще, досягати те, що ти хочеш, вона тобі допомагає створювати навколо себе те життя, той рівень життя, від якого ти кайфуєш, питань немає. Але якщо ти відповідаєш, що звичка – це лише звичка, то, мені здається, в цей момент потрібно щось почати змінювати. Бо як звичка, яка інколи заважає тобі щось отримувати більше, тому що ти за звичкою відволікаєшся на її створення, да, на її виконання, але не отримуєш чогось, не дотримуєш чогось в своєму житті. То навіщо нам така звичка, яка нам заважає створювати наше життя краще, яка заважає нам жити краще, яка заважає нам більше отримувати від життя? І про що говорить кайдзен? Кайдзен говорить, що не потрібно дуже радикально змінювати свої звички. Тобто, якщо я палю, то неправильно буде з моєї позиції як людини, яка палить, казати: все, від завтра я не палю і просто не палю. От це моє рішення. А якщо я, наприклад, хочу схуднути, то неправильним буде моє рішення, що так, від завтра я сідаю на жорстку дієту, де я не можу нічого абсолютно їсти і буду там тільки пити воду або тільки якийсь один продукт їсти. То кайдзен нам з вами говорить, що неправильно так змінювати своє життя. Тому що сама дефініція, да, саме пояснення, саме значення слова кайдзен – це поступові зміни. Поступові зміни. Якщо ми говоримо, як боротися із звичками, які нам заважають жити краще, то ідеальний варіант почати з того, щоб знайти, а чому я цю звичку встановив в своє життя, чому я на неї згодився.
І тільки після того почати змінювати якісь свої елементи життя, пов'язані із цією звичкою, дуже маленькими кроками, поступовими маленькими кроками. А тепер я хочу з вами провести аналогію із прицільним тайм-менеджментом і створенням звички щодо планування. Прицільний тайм-менеджмент говорить про те, що досягати своїх цілей потрібно поступово, крок за кроком, створюючи якийсь маленький результат на шляху до своєї цілі. Це значить, що всі цілі, які ми хочемо отримати, вони мають бути відомі для нас і розгорнуті від майбутнього до сьогодення, щоб я розуміла, що я маю зробити сьогодні для того, щоб отримати свою ціль завтра. І знову ж таки питання. А вам не здається, що це дуже схожа філософія? Дуже схожа філософія життя. Прицільний тайм-менеджмент, коли ми розуміємо, що ми хочемо досягти, і йдемо до цього, що ми хочемо досягти, маленькими кроками, дуже поступово, розуміючи, з чого складається наше життя, і живучи наповну. Так, це прямо дуже-дуже схоже. Це прямо дуже-дуже пересікається. Тому що кайдзен – це поступові зміни життя, поступові зміни життя. Звісно ж, на шляху до певних цілей і мрій. І прицільний тайм-менеджмент також. Так от, далі про звичку планування. Сьогодні стартує 92-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Це наш тренінг, який триває онлайн протягом 21 дня. І люди, які проходять цей тренінг, отримують звичку планувати. Інформація, яка подається в тренінгу, зроблена якраз за принципами кайдзен. Коли ми кожного дня якусь маленьку, маленьку частинку звички планування впроваджуємо в своє життя і відразу ж відтреновуємо її. Для того, щоб не відкладати на завтра, для того, щоб не думати, що так, зараз я прочитаю теорію, А от колись я буду її застосовувати. Ні. В нас це відбувається тут і зараз. Ти отримав частинку інформації, ти відразу ж цю частинку застосовуєш у своє життя, а потім відтреновуєш іще 3 дні, використовуючи саме ось цю частинку, яку ти отримав, для того, щоб звичка дійсно почала приходити і вкорінюватись в наше життя. Звичка планувати, я про неї кажу. Що нам дає ця звичка планувати? Як свідчать, і зараз ви можете запросити в нас додаткові підтвердження, тому що я вам буду говорити лише факти. Як свідчать історії успіхів наших випускників, що зменшується тривога, збільшується впевненість в собі, збільшується впевненість в завтрашньому дні, починають в житті відбуватись неймовірні дива. Доброго-доброго ранку! Та, дякую, що доєднуєтеся і дивитесь. Що за неймовірні дива? Коли ми з вами створюємо звичку дивитися в своє майбутнє, розгортати ціль від майбутнього до теперішнього і йти маленькими кроками на шляху до своєї цілі, то в наше життя починають приходити автоматично якась магія, коли те, що ми хочемо, перетворюється в реальність, коли те, що ми робимо, несе для нас десятикратний успіх, тому що ми йдемо на шляху до своєї, ми є на шляху до своєї мети, та? Ми йдемо до своєї мети, до тієї, яку ми колись поставили. Отже, я вам привела приклад і надала інформацію, як це відбувається в кайдзен, і порівняла із прицільним тайм-менеджментом. Як ми в тайм-менеджменті прицільному, в цій технології, яка належить, яка запатентована компанією студії управління часом, яка є основою нашого життя, і в цьому я впевнена, адже більше ніж 100 тисяч випускників нам дають підтвердження про те, що ця технологія працює. Вона дійсно змінює життя. Тож, якщо ми хочемо створювати в своєму, додавати в своє життя, створювати в своєму житті інші результати, ми можемо взяти і створювати це, і видозмінювати це за допомогою технології кайдзен, за допомогою філософії кайдзен. Адже кайдзен – це та філософія, яка яка почалась із теорії менеджменту, прийшла в Японію з Америки, полюбилась японцями, адаптувалась ними, видозмінилась ними відповідно до культури японців і потім була реекспортована на захід знову. Дуже цікава така історія в філософії кайдзен, але ця філософія і прицільний тайм-менеджмент йдуть насправді рука об руку. Вони повторюють одне одне, вони доповнюють одне одне, тому що вони показують і дають нам розуміння саме принципів життя. Коли ти хочеш щось отримати, ти починаєш дивитися на те, що ти хочеш отримувати, розгортати до сьогодення і дивитися, що я можу зробити сьогодні для того, щоб мій шлях до завтра був легкий, простий і кайфовий. І те, що я люблю повторювати, як кураторка на тренінгах, як тренерка на тренінгах, я люблю повторювати, що все, що ми додаємо новеньке в наше життя, воно має надихати нас або мати додаткову винагороду нами для нас самих, що ми це щось зробили. Тож кожного разу, і я не буду вам про це, не буду втомлюватись, нагадувати вам про це, що тільки тоді, коли в нашому житті гармонійно будуть поєднуватись всі сфери життя і гармонійно в кожному дні будуть відображатися різні задачі, включаючи ті, які нас наповнюють, тільки тоді будь-яка звичка буде піддаватись нам, тільки тоді будь-яка ідея буде реалізовуватись із задоволенням. Тому що ми з вами – це ті люди, які мають кайфувати від життя, не дивлячись ні на що. Я абсолютно точно можу сказати, що кожен із нас стикається в житті із різними ситуаціями, і ці ситуації від найменшого до найбільшого завжди викликають емоції у нас. І я зараз не кажу про їхнє забарвлення, позитивне або негативне, але найголовніше, що з кожної цієї ситуації ми з вами точно вміємо витягувати ту користь, яку потрібно, але на це потрібно дивитися. І саме кайдзен, саме технологія прицільного тайм-менеджменту дасть нам розуміння, яку частинку потрібно залишити з собою із нашої ситуації, з якою ми зіштовхнулись, аналізуючи наш день.
Але до аналізу трошки далеченько. Давайте зараз ми подивимось, що ми маємо зробити сьогодні для того, щоб аналіз був кайфовий. Отже, напишіть зараз задачі, якщо ви ще не створили свій план. Задачі, які ви хочете сьогодні створити. Тут мають бути створити, да, виконати. Створіть цей план сьогодні, створіть цей план прямо зараз. Задачі, які ви маєте сьогодні виконати з вашої точки зору. Сюди мають бути робочі задачі, задачі з навчання, особисті задачі. Залиште час на форс-мажор, проставте біля кожної задачі час, який ви хочете витратити для того, щоб її виконати повністю. Проставте для себе пріоритети. І пам'ятайте, що не більше 5 задач на день можуть бути мегапріоритетними для вас сьогодні. Не заганяйте себе додатково в рамки, тому що ми з вами створені для того, щоб отримати насолоду від життя. Наступним кроком, і це дуже важливий крок, ті, хто користується Богушбуком, люблять, особливо люблять цей крок планування. Це створення маршруту нашого дня, розкладу нашого дня. Отже, після того, як ви виписали задачі, які сьогодні потрібно виконати, створіть маршрут вашого дня на шкалі від 00:00 до 23:59. Випишіть, в якій послідовності, це краще робити олівцем, ви будете виконувати всі задачі, саме ті, які вас будуть приводити до ваших цілей. Отже, є план, є бажання сьогодні отримати класний день, для того, щоб ввечері класно аналізувати. І я бажаю вам, дорогі друзі, класного дня. Якщо ця тайм-менеджмент зарядка і наступні тайм-менеджмент зарядки на нашій сторінці вас надихають, не забудьте ними поділитися із вашими рідними, для того, щоб і вони надихнулися. А зараз я бажаю вам, кожному з вас, прекрасного дня і нехай задоволення завжди буде в вашому житті. До скорих зустрічей, до завтра о 8:45 на цьому ж місці. Сьогодні з вами була Катерина Мілютенко. Па-па!